Покажи коробочку. Якісь цукерки? Да? Цукерки якісь?
Да.
Добре. Якісь китайські. Чи що це японські?
Японский.
<laughs> Це хто такі?
Это из аниме.
О, це е, цей клинок, рассекающий демона.
Клинок.
Ну, так, окей, давай.
Ух ты. Ух ты. Ах ты, ёпрст.
Ну, в общем, а, похоже на звичайний е, цей е, холст.
Прикольно. Вкус какой-то.
Холст з різними смаками. Тільки форма інша. В общем, а коштує <laughs> як пів почки.
сто гривен.